Звичайний відпочинок для пана Володимира закінчився лікарняним ліжком. Діагноз – інфаркт. Спровокувало тяжку недугу аномальна спека.
Такое впечатление, как будто вот нож всадили, и мне нельзя повернуться, бо кончусь. А дыхания вообще нету. А дышать не могу до, до крику. Вот лежу, бывает, аж, ну, ну нет, вот пока воздуху не наберусь.
Чоловік зізнається, одужання за такої спеки – справа не з легких. Адже попри те, що йому приписаний постільний режим, дотримуватися його хворий не може. Аномальна спека перетворює палату на справжню сауну.
Когда вот вечер уже, ветерок подует холодненький, вот, мне, мне вроде же воздуху добавляется. А если жара, я не знаю, я не нахожу себе места, вот я лежу в постели, я мечусь туда-сюда, задыхаюсь, даже ничего не болит. Соскакиваю, ночью встаю, и так вот, как с вами беседую, вот так я сидел, ночью сижу. Лягу, жара, не говоря укрываться там или что, все открыто насквозь. Вот так у меня тоже, как вот здесь, насквозь.
Лікарі б'ють на сполох. У спеку в черкащан почастішали гіпертонічні кризи. Як наслідок збільшилась кількість інсультів та інфарктів. Лише за останні два місяці у третій міській лікарні було проліковано сто п'ятдесят вісім хворих з інсультом. Це майже на двадцять відсотків більше, ніж у відповідний період минулого року. Близько третини уражених інсультом помирає.
Підвищення температури, особливо більше тридцяти градусів, впливає негативно для перебіг таких хвороб, серцево-судинних захворювань. І ми відмічаємо, що з підвищенням температури збільшилося звертань хворих, в яких загострюється гіпертонічна хвороба, загострюється ішемічна хвороба серця. Ну і такі складні, найтяжчі ускладнення цих судинних захворювань – це інфаркт і інсульт.
Лікарі зазначають, найважче переносити спеку людям похилого віку. Проте цього року у групу ризику потрапила і молодь.
За останній місяць є тенденція до збільшення інсультів тяжких, їх десь приблизно на десять відсотків. Що стосується інфарктів міокардів, то в цілому збільшення в абсолютних цифрах немає, десь приблизно на такому рівні, як звичайно, кожен місяць, але особливо вразливі є люди, ну, такого старческого віку, це вісімдесят років і старше, вони тяжко переносять ці погодні явища.
Як стверджують лікарі, під час спеки організм втрачає багато рідини та мінеральних солей, йде згущення крові. Виникає додаткове навантаження на серце та збільшується ризик утворення тромбів. Аби уникнути тяжких наслідків, медики радять дотримуватися декількох правил.
Коли сонце в зеніті знаходиться і максимальна температура, то треба ну, менше бувати на сонці, особливо, і підтримувати водний режим. Тому це значить, що частіше пити воду, а води треба, ну, пити при такій температурі майже вдвічі більше, ніж звичайно.
Ну і слідкувати за тим, щоб не було особливо ну, підвищення температури.
Лікарі закликають черкащан пити не менше трьох літрів води на добу, обмежити вживання тяжкої їжі та додати до свого раціону побільше овочів та фруктів. А тамувати спрагу медики радять натуральною мінеральною водою, квасом та соками фреш. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.